Вправа 1.28. Розкладіть на множники многочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні в нас АБ мінус b в квадраті. Тут ми можемо винести за дужки b. То можемо записати, що це дорівнює b, що множиться. Ну, а в дужках, якщо ми b заберемо, то у нас було а, b залишиться а, відняти було b в квадраті, залишиться b. Якщо ми зараз розкриємо дужки, то одержимо наш вираз. У другому завданні m у сьомій плюс m у п'ятій. Тут m у п'ятій можна винести за дужки, то ми записуємо, що це дорівнює m у п'ятій степені, що множиться. M у сьомій, що ділиться на m у п'ятій, це буде m у другій або в квадраті. Ну і додати m у п'ятій, що ділиться на m у п'ятій, це 1. Знов таки розкриємо дужки, одержимо наш вираз. Переходимо до третього завдання 8m у квадраті мінус 4mn. Тут можна 4 винести і m за дужки. То ми записуємо, що 4m, що множиться, 8m у квадраті поділити на 4m, це буде 8 поділити на 4 – 2. M у квадраті поділити на m, це буде m. Далі відняти 4mn поділити на 4m, це буде n. Є? Переходимо до четвертого завдання 6а в кубі b мінус 15а в квадраті b в квадраті. Ну що ж, тут можемо винести, якщо 6 і 15, то число 3, потім найбільша степень тут а в квадраті і b. Отже, записуємо, що це дорівнює 3. Так. Далі а в квадраті b, що множиться. Так, далі, якщо ми заберемо, було 6, трійку заберемо, залишиться 2 множник. А в квадраті, а в кубі поділити на а в квадраті, це буде а. Так, b ми забрали. Тоді пишемо мінус. Далі 15 поділити на 3, це буде 5. Далі а в квадраті поділити на а в квадраті, це буде 1. І b в квадраті поділити на b, це буде b. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Х в квадраті плюс 6х плюс 9. Ну що ж, запишемо, щоб могли використати формулу скороченого множення. Як квадрат першого виразу х у квадраті записуємо без змін. Далі плюс 6х, це можна назвати 2, що множиться. Перший вираз у нас х, а другий 3. Це буде 6х і плюс 9, це 3 у квадраті. Тоді це можна записати як квадрат суми цих виразів, тобто це буде х плюс 3 у квадраті. Є? Переходимо до шостого завдання. Тут так само використаємо, але формулу квадрату різниці. Тобто це буде квадрат першого виразу, це в квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на це, щоб було 10c, помножимо ще на 5.
Додати, а 25 запишемо як 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну і записуємо, це буде за формулою квадрата різниці. Це буде c мінус 5 до квадрату. Є? Сьоме завдання х в квадраті мінус 25. Ми запишемо як різниця квадратів двох виразів, як х у квадраті мінус 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, за формулою різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус 5 на їхню суму, на х плюс 5. Є? Переходимо до восьмого завдання p у четвертій мінус 49m у квадраті. Ну що ж, p у четвертій запишемо як квадрат, як p у квадраті до квадрату мінус 49m у квадраті, також запишемо як квадрат. 49 це 7 у квадраті і m, то якщо ми 7m піднесемо до квадрату, це і буде 49m у квадраті. Ну і зараз за формулою різниці квадратів двох виразів записуємо, що це добуток різниці цих виразів. Тобто ми записуємо як p у квадраті мінус 7m на їхню суму як p у квадраті плюс 7m. Є? Переходимо до дев'ятого завдання. А у квадраті плюс АБ плюс 7а плюс 7b. Ну що ж, з перших двох доданків їх групуємо, виносимо а за дужки. То ми можемо записати, що це буде а, що множиться. З а у квадраті забрали а, залишиться а, додати АБ забрали а, буде b. Далі з 7а плюс 7b 7 виносимо за дужки, то пишемо плюс 7. Тоді 7а ми 7 забрали, буде в дужках а. Додати 7b забрали 7, буде b. Ну а зараз бачимо, що а плюс b у нас спільний. Ось він, давайте я підкреслю. Це спільний у нас множник є. Тоді ми можемо винести його за дужки, то буде а плюс b, що множиться. Ну, а в дужках у нас записуємо те, що не підкреслено, а плюс 7. Є? Добре, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розкладіть на множники. Ми розклали в першому завданні. Записуємо, що ми отримали b, що множиться на а мінус b. В другому завданні ми одержали m у квадраті, m у п'ятій, що множиться на m у квадраті плюс 1. В третьому завданні ми отримали 4m, що множиться на 2m мінус n.
У четвертому завданні ми одержали 3а в квадраті b, що множиться на 2а мінус 5b. Є? У п'ятому завданні ми одержали х плюс 3 у квадраті. Є? У шостому завданні ми одержали c мінус 5 у квадраті. У сьомому завданні ми одержали х мінус 5, що множиться на х плюс 5. У восьмому завданні ми одержали p у квадраті мінус 7m, що множиться на p в квадраті плюс 7m. Є? Ну і в дев'ятому завданні це а плюс b, що множиться на а плюс 7. Ну що ж, ось таке завдання на розкладання многочлена на множники. На цьому вправу завершено.